Полюбляєте одночасно навчатись, переписуватись в чаті та слухати музику? Та чи замислювались ви над тим, як це впливає на ваш мозок? Давайте розберемось, як насправді працює мультитаскінг та чому він шкодить навчанню. Сьогодні багато людей прагнуть бути продуктивними і часто виконують одразу кілька справ. Слухають лекції, гортають стрічку новин, відповідають на повідомлення. І здається, що це економить наш час. Але чи справді це так? Мультитаскінг – це здатність виконувати кілька задач одночасно. Він здається нам ефективним, але насправді лише створює ілюзію продуктивності. Річ у тім, що мозок людини не може концентруватися на кількох складних процесах одночасно. Натомість йому доводиться постійно перемикатись між ними, через що ефективність виконання роботи значно знижується. У Британському університеті Сассекса за допомогою Ем Ер Те провели дослідження. Його результати показали, що частий мультитаскінг змінює структуру мозку. У людей, які постійно перемикаються між завданнями, зменшується щільність сірої речовини в передній поясній корі. Саме ця область мозку відповідає за концентрацію, контроль уваги та емоційну стійкість. Тож виходить, що через виконання кількох завдань одночасно ми швидше втомлюємось і стаємо менш уважними. Крім того, люди, які часто займаються багатозадачністю, більш схильні до тривожності та імпульсивності. Їхній мозок просто не здатен ефективно фільтрувати відволікаючі чинники. Як же тоді запам'ятовувати більше та працювати продуктивніше? Все просто, не перемикайтесь між справами. Відкладіть усе зайве та зосередьтесь на роботі. Радимо також застосовувати метод Помодоро. двадцять п'ять хвилин повністю концентруйтесь на завданні, потім п'ять хвилин відпочиньте та повторіть таку схему знову. Тож мультитаскінг – це не суперздібність, а пастка для нашого мозку. Тому якщо хочете запам'ятовувати більше та навчатись ефективніше, фокусуйтесь на одному завданні. А ви теж думали, що багатозадачність допомагає зекономити час? Пишіть у коментарях.